Доброго ранку, вітаємо вас. Продовжується наша програма. І ще один гість, з задоволенням ми його представляємо. Це автор-виконавець Валентин Носик. Сьогодні завітав до нашої програми. Пане Валентине, доброго вам ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, слухачі.
Дякую, що завітали. Тим більше, що з гітарою, це означає, що буде пісня наживо. Але, мабуть, ми почнемо нашу сьогоднішню розмову з тієї акції, яку ви підготували, яка незабаром відбудеться в Полтаві.
Так,
Акція по...
вона вже проходить.
Уже проходить. Розкажіть, будь ласка,
Да, вона вже проходить. Це акція з назвою «Врятуємо таланти Полтавщини». Визвана вона тим, що у мене приятель, хороший поет, на уровні класиків, пише і дуже боліє. І от він звернувся до мене за допомогою, а я сам пенсіонер, чим я зможу? То я й затіявся зробити концерт, а, а іменно не тільки концерт, а акцію. Це під е, таким е, впливом пісні і слова звернутися до слухачів, щоб вони допомогли людям. І не тільки йому, є і другі. І от буквально ось на днях чоловік один, якому ми хотіли допомогти, помер, Царство Небесне, це Костенко Микола Васильович. Не, не вспіли, казалось би, допомогти. А ці там і, і другі артисти, не артисти, поети Полтави заслуговують уваги до їх і допомоги. І оце на, на цьому построїв свою, своє бажання, дуже велике бажання допомогти людям і зробити благодійний концерт. Хоч не все так воно благодійно, ну, тим, не, тим паче хочу допомогти.
коли він відбудеться, де відбудеться?
Концерт відбудеться у міському будинку культури двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій годині вечора. От, дякую, звісно, і адміністрації міста, і, і другим людям, ушанованим керівникам вузів, які мені питались і хотіли допомогти, і допомагали. І оце на цьому я хочу звернутися до полтавчан, щоб прийшли і послухали, про що я розкажу їм. І допомогли нашим поетам, дуже хорошим поетам. Це Ніна Гриб, Радковська, Носик, понятно, він Носик. Ну, а самий сильний з усіх поетів – це Микола Максимов. Я б йому дуже хотів ще живому допомогти і, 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 і пошанувати його талант.
У цій програмі, яка буде представлена вами, ви як один виконавець-артист, так?
Я буду повністю один, тому що із благодійного концерту вийшов
Більш нікого не буде.
як сказати, бізнесовий концерт, як сказати. Мені прийшлося оплатити і будинок культури, і все остальне. То я вже хотіли мені допомагати другі артисти, але для цього треба договори заключати і все, тому що налогова на це подивиться по-другому.
Звичайно.
То я буду його робити один зовсім.
Звичайно. Ну, за вашу е, творчу е, пісенне, за ваше творче життя, вашу кар'єру вже ви написали дуже багато пісень. От деякі з них ви сьогодні принесли, да?
Так, тут сотня десь пісень, ну це не всі, що і в дисках іще, в дисках тут цих немає. У дисках у мене теж десь пісень і музики, диска три, у мене ну два я е, пісенно, а, а один диск м, чисто інструментальний. Я і туди записую музику. Це записав музику, вони є живі. І я їх кручу і продаю іноді, бо тому що я підприємець і займаюся творчістю, і займаюся концертною діяльністю. Ну, в Полтаві мене не знають, що удивительно, чи що вражає, що на місті мене не знають, а в других містах і в других областях мене вже не бачать.
На, навіть так.
Навіть так, оце те, що виходить.
Ну, бачите,
Ну, що зробиш? Ну, а тут оце звернувся, хотів і хочу. Ну, що з цього вийде?
я думаю, що наша програма, вона в цьому плані багато чого може зробити.
Може, може, люди ушанують тих людей, за яким, яким я хочу допомогти. Я говорю, вони того стоять, щоб на їх звернути увагу. І книги випущені. І я, я буду пісні співати на концерті Максимова, яких я озвучив, напевно, штук сорок. Ну, десять пісень я точно буду виконувати Максимова.
Ну, я ще хочу сказати, що, до речі, от таких акцій, таких благодійних саме концертів на підтримку саме наших поетів чи то композиторів, і наскільки я так майже і не знаю. Що мені доводиться спілкуватися щодня.
Дебют є дебют. <laughs> В Африці дебют.
От, розумієте? Так що я, я хочу вам побажати тільки, щоб це все вдало пройшло.
Що з цього вийде, побачимо. Руководителі предприятий підтримують мене.
О.
Я звертався до, за, з квитками до їх, і, і заявами, і з проханнями, то такі як автоагрегатний завод, турбомеханічний завод, електромотор, звернули на це увагу. Ну, ще не, не знаю, як наскільки там буде підтримка виражена в чому, в коштах, в білетах і в цьому. Ну, я дякую їм за це, керівників.
Ну, до речі, це дуже правильний напрямок, тому що от через там профсоюзні комітети, по-перше, людям можна оплатити ці квитки, людей своїх, е, е, грубо кажучи, вивести е, з цих робітничих приміщень на відпочинок і допомогти саме творчій інтелігенції.
Так, я, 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 я... Да, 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 да. Да, і, і навіть відома поетеса, автор, виконавець Наталія Май, вона хотіла допомогти мені в цьому, але я Ну, я відмовився від допомоги, тому що це, це буде так.
Ну, я зрозумів, що ви цього разу от вирішили це. Я думаю, що це попереду у вас ще такі.
Ну, ну я, пол- я, я так рахую, що е, дальніше ця акція не закінчиться цим концертом. Ми будемо, е, я підключу і студентів, і школярів, і артистів, які будемо і на співочому полі, і в парках, і в будинках культури будемо робити оце все.
Безперечно. От тільки хотів про це говорити, що зараз вже тепло, літо попереду.
Да, мож, можна концерти робити, носити скриньку, хто скільки може, люди, по- по- тому що цими трьома поетами, які мені близькі, бо я з ними спілкувався у літературній студії при будинку культури міському, то других поетів дуже багато, та й талановитих людей, які, е, я б сказав, виживають у старості, у роздумах про те, що було, що є і як воно буде. Розумієте?
Давайте зараз, якщо ви сьогодні та, що подаруєте?
Я виконаю пісню вам, яка починає завжди мої концерти, де я виступаю. Пісня матері. І я бу- зараз у коридорі даже написав, написав рядки. Діти, шануйтесь б- з батьками, чи шануйте батьків своїх, щоб потім сльоз не лить за ними. Так як м, я далеко жив від матері, і багато пісень, які написані матері, визвані навіть чистими її словами, що вона сказала.
Будь ласка, Валентин Носик.
Мамо, лебедину твою пісню, чистоту душі, той білий цвіт, і красу очей, ті зорі чисті, я несу з собою стільки літ. Дотик рук твоїх я пам'ятаю, ніжність та зі мною назавжди. Мамо рідна, я тебе кохаю, Бід більшої не буде вже біди. Відлетіла ти, лебідко, в небо, і закрило горем небокрай. Кращої не буде вже за тебе. Я те знаю, мамо, і ти знай.
Дякую.
Ну, це не вся пісня, просто я хвилююся на, перед камерою і виконую це не, не зовсім так, як хотілося б.
Не хвилюйтесь. Я думаю, що на сцені, коли прийдуть люди, ви...
На сцені я почуваюся себе лучше, я вже неодноразово виступав на сценах, люди встрі- зустрічали і, і дуже довго відпускались, і відпускали зі сцени, питали, чи є у мене збірки, покупали диски.
Е, запрошували ще приїхати. Ну, ну, в общем, в этом плані я хорошо состоялся, як говориться.
Ну, ну дай Боже. І, до речі, от я знаю, ви ж не тільки акустичну гітару використовуєте, ще й синтезатор, співаєте.
Дякую. Да, я буду більше, більше на синтезаторі грати, бо пальці вже не слухаються, вже возраст не той, щоб на гітарі виділувати номера.
От, е, пару хвилин у нас ще є. З ким ви більше спілкуєтесь, співпрацюєте з нашими полтавськими е, композиторами, поетами?
Ви знаєте, так вийшло, що я практично, ну, це така парафія, як говориться, творчеству не научиш і не научишся. Воно або є, талант він є, або його немає. І в когось запитувати, і е, брати якісь совіти, тільки пожелання, можу сказати, удачі тобі, щасливо. Я слухаю передачі, дивлюся це все, ну, більше читаю, навірно, книжки класиків, щось там Байрона, Пушкіна, ну і других таких відомих, дуже давніх. І мене дуже не радує направлення нових поетичних форм, які пропагують у Полтаві. І я не буду фамілії називати. Ну, вони класичні твори є класичні, і під них музика, і на них все це лягає, і, і вони самі про себе говорять. Якщо правильно написано, амфібрахії, дахи, <laughs> ямби, хореї, все досліджено і видержано, все, то, то пісня, я, я нот не пишу, я їх всі пам'ятаю, сотні пісень я пам'ятаю, якщо стихи написані вірно. Я, я кажу, що і людям, чи говорю, вибачте, що розмовляю на полтавській мові, то не покидайте того. Бо я оставив його років десь сорок оставив, після того, як я почав, почав писати свої вірші, а потім воно все одно, як ржавчина, вилізло, вилізло і в душі, і живе, і живе, і хочеться. Ну, для цього, звісно, дуже багато прийдеться пережити. Тому що всі пісні і всі вірші, вони практично мною не придумані.
Це життя.
Ну, буває, що буває щось там фантастики, нафантазуєш собі. А більше це по житті, звісно. Я одиноким зостався у, у тридцять дев'ять років, у сорок, считай. От, дружина померла в мене. І після того якось так сложилося, що, що поиски чистого, іскреннього, доброго так і не закінчились успішно. От пишу, пишу, з бумаги я можу розсуждати, розказувати, желати собі пісні. І вийшли в пісні. Пісні такі Не дуже веселого б жанру. Як мене на концерті запитують, а у вас гуморески будуть? <laughs> Кажу, моє життя вся гумореска.
Ну, то є інший вже концерт.
<laughs> Це вже друге буде, так.
Пане Валентине, я вам дуже дякую за зустріч.
Я вам теж.
Успіху вам бажаю на цьому концерті і на багатьох інших, і щоб у вас писалися ці пісні, і оце вилазило те, що ви говорите, тільки в позитивному плані, щоб воно було потрібне людям, і щоб ті емоції, ті оплески і ті посмішки на обличчях, щоб вони вам додавали наснаги і енергії.
Ну, це так, як є. Як є, так.
І буквально ще тридцять секунд, ще раз нагадайте, де відбудеться ваша акція, ваш концерт і коли, щоб прийшли.
Це захід акції «Врятуємо таланти Полтавщини». Це концерт, який відбудеться двадцять другого квітня о дев'ятнадцятій годині. Запрошую всіх людей, хто любить пісні, в яких смисли є, які щось розповідають, щось бажають. Я чекаю на вас.
Спасибі.
Дякую, дякую.
Міський будинок культури. Тож, друзі, при нагоді завітайте, пориньте у світ мистецтва і підтримайте наших талановитих людей, які потребують вашої допомоги. На цьому наш,
Можливо, і вони будуть на, на цьому заході, ну не знаю, бо один вже год не опускається з, з етажа, на етажі живе, а другий мама при смерті, вона все біга, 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 а третя у, у, поїхала у санаторій відпочивати, лічити себе. Так що один Носик ще передвигається, ще щось робить і хоче щось допомогти цим людям.
ну, хто буде, хто має можливість.
Ну і другим.
Дай Боже, дай Боже вам здоров'я, успіхів і нехай все буде добре.
Дякую вам. Я... Ой, вибачте, дякую.